Гостро, актуально, про життя кожного сумчанина. Ці проблеми не глобальні для соціуму та для звичайних сумських обивателів справжня катастрофа. Тільки найгарячіші кадри та найзаплутаніші історії. Ніщо не сховається від пильного ока наших журналістів. Це програма «Сигнал тривоги» і ми починаємо. Сьогодні у випуску. Справжній будинок катастрофа.
Я до сих пор не могу в чувство прийти, меня руки и ноги дрожат.
У одному із сумських будинків мешканці ледь не згоріли заживо.
Где-то в три часа ночи я проснулась от того, что нечем было дышать. Гарь, дым.
Чому влада закриває очі на небезпечне сусідство?
Слушайте, ну что, нам такие отписки нужны? Ну для чего у нас тысячи чинуш, которые штаны протирают и ни за что не отвечают?
На благання про допомогу чиновники розводять руками.
Я не знаю, чому другий раз відбувається така, ну, надзвичайна ситуація з цим приміщенням.
Будинок катастрофа на Рибалки вісім. Його мешканці вже просто бояться заходити до власної домівки. Наприкінці вересня прямо над житловими квартирами прогримів потужний вибух у офісі правого сектору. За версією правоохоронців, у одного із бійців знайшли бойову гранату ер ге де п'ять. Історія завершилася смертю останнього. Та на цьому катастрофи у будинку не завершуються. Днями тут сталася ще й пожежа. Прямо у цьому приміщенні все вигоріло вщент. двадцять першого вересня на світанку, коли все місто ще спало, будинок сколихнув гучний вибух. Настільки сильний, що люди прокинулися від шуму.
Аж затряслась вся кровать с постели. Я щось подумала, что машина взорвалась.
Тоді підірвалася не машина, а боєць на справжній гранаті. Правоохоронці висунули версію, що боєць правого сектору Олександр Яковенко, позивний «Палач», вочевидь, на підпитку не впорався з ер ге дешкою. До того ж із ним і до цього у них були проблеми. Граната вибухнула в районі паху. Від чоловіка лишилися тільки криваві плями на стінах. Днями ж ці самі стіни опинилися повністю у копоті. Мешканці кажуть, ледь не вчаділи від густого диму, що валив із першого поверху.
Где-то в три часа ночи я проснулась от того, что нечем было дышать. Гарь, дым пошел. Вот посмотрите, что тут происходит. Я быстренько накинула пальто и вышла на улицу. Смотрю, стоят пожарные, милиция приехала, валит дым кубом.
Но, как вам сказать, это ж страшное дело жить э, с такими соседями. Я до сих пор не могу в чувство прийти, меня руки и ноги дрожат.
Жінка досі в шоці, каже, не встигли мешканці оговтатися від однієї трагедії, як на тобі нова катастрофа, мало не згоріли заживо.
В каждой семье двое-трое детей, старые люди, спят, отдыхают спокойно. И вдруг вот это приходится опять подрываться с кровати, ночью бежать. И смотрим, дым, гарь, пожарные, милиция. Все повыбегали, естественно, голые, босые. Вот посмотрите, что тут происходит. Нам уже это соседство, конечно.
Представники ж правого сектору свою причетність до інциденту відкидають. Кажуть, пожежа – прояв агресії від противників організації.
Однозначно, насамперед, це зробили хтось антиукраїнські сили. Це тут є однозначно. З якою метою? Метою дестабілізації ситуації. Шановні, давайте не будемо все-таки забувати, що у нас іде війна, а сіяння паніки серед мирного населення є невід'ємною складовою.
Переконують, після вересневого вибуху їх штаб тут припинив діяльність.
Ми підшукали собі інше приміщення, прямостояче, щоб не підвергати небезпеці мешканців будинку. Тобто з цих причин ми активно не використовували дане приміщення. Але тут поки що зберігались наші речі. Коли ми знайшли приятний варіант, ми б, так скажемо, вивезли, переїхали би звідси.
Мешканці ж кажуть, ще після першого трагічного випадку вимагали у місцевої влади відселити горе-організацію із їх будинку.
И вот переписка моя, мы четко написали здесь, вот в первом нашем заявлении, четко написали, вот, под, вот смотрите, подписи. Весь дом подписал, то есть на собрание, принято двадцать третьего сентября. Мы написали, учитывая изложенное, мы, жильцы дома, просим, нет, требуем немедленно выселить из нашего дома эту организацию.
Після того їх запевнили, правий сектор тут вже не базується. Проте люди кажуть, постійно помічали невідомих молодиків, що час від часу заходили до приміщення. Від міської влади з цього приводу отримують лише обіцянки. І це, кажуть, вже просто дістало.
Слушайте, ну что, нам такие отписки нужны? Ну для чего у нас тысячи чинуш, которые штаны протирают и ни за что не отвечают?
Хто за що відповідає, йдемо запитувати в міськраді. Тут розводять руками. Ще після вересневого вибуху договір на оренду із правим сектором розірвали. Втім, лише на папері.
Я не знаю, чому другий раз відбувається така, ну, надзвичайна ситуація з цим приміщенням, але я і сьогодні запрошував директора цього підприємства, дав вказівку, все, вони змінюють замки, закривають і починають ремонт і використовувати приміщення для своєї житлової організації. Розпорядження міського голови договір з громадським об'єднанням «Патріоти України» припинено. Зараз приміщення проходить процедуру переоформлення і надання в оренду житловій організації «Домком», яка обслуговує цей мікрорайон. І Е, Там бійців там бути не повинно. Якщо там мали ключі якісь вони, то ми зараз цим займаємося, будуть змінені замки, і е, ніхто туди, крім нової організації, яка зараз е, орендує це приміщення, ніхто не має права туди заходити.
Що ж, ми проконтролюємо, чи втіляться обіцянки в життя. Ця проблема далеко не остання в Сумах. Вже наступного тижня сигнал тривоги вирушить за новим викликом. Ми завжди тримаємо руку на пульсі вашого життя. Залишайтеся на С Т С. На все добре.